В даному огляді ми розглянемо смарт-трекер від компанії Maxton. Ось такий симпатичний прилад для пошуку речей. Для того, щоб його активувати, потрібно завантажити на смартфон програму Tuya Smart або Smart Life, натиснути протягом п'яти секунд кнопку посередині, доки пролунає звуковий сигнал. Звуковий сигнал пролунав і, відповідно, пристрій готовий до підключення. На програмі Tuya Smart ми натискаємо «Додати пристрій». Смарт-трекер одразу з'явився, ми його додаємо і підключаємо. Процес синхронізації підключення зайняв близько десяти секунд, натискаємо «Завершити». І нам прийшло повідомлення, що цей пристрій є охоронним пристроєм з повідомленням про тривогу. Щоб переконатися, що ви отримали повідомлення, будь ласка, натисніть кнопку «Тест», щоб перевірити, чи ввімкнули в відповідний дозвіл. Натискаємо «Тест». А, в даному випадку пристрій просить дати більше дозволів, тобто програма Tuya Smart просить дати більше дозволів. Для того, щоб програма Tuya Smart могла активуватися на випадок, якщо пристрій вийде за ваші межі. Бачите, ми можемо натиснути Find і пристрій почне лунати, тобто можна так його шукати. Можна дивитися запис локацій, де пристрій знаходиться. Локації він підв'язує від вашого смартфону і дивитися його історію знаходження. В цьому меню можна налаштувати сповіщення в залежності від поведінки пристрою. Наприклад, якщо він покидає якусь локацію або переходить в якусь певну локацію небажану, то ми можемо задати сповіщення. Сигнал сповіщення може відрізнятися. Можете собі виставити, який вам подобається найбільше. Можна також, натиснувши даний пристрій, знайти телефон. Попробуємо це зробити. Я натиснув на пристрій і ми знайшли телефон. Тобто можна двосторонній пошук пристрою робити, так, як шукати телефон, так само і цей трекер. Гучність нормальна або гучна. Зараз виставлено нормальна гучність.
Тут можна виключити можливість пошуку телефона. Відповідно, де можна використовувати цей пристрій? Ви можете, наприклад, підв'язати до смартфона дитини і кинути в рюкзак, або, ну, щоб дитина мала біля себе, і цей трекер буде якби з дитиною. Можна повішати на ключ, наприклад, дитячий або дорослої людини, можна повішати на нашийник тварини. Відповідно, або просто покласти в сумку, чи рюкзак, чи валізу. І так набагато швидше ви зможете знайти пристрій
Чи потрібну річ.
Так як це Bluetooth модуль, то я думаю, що це буде близько до ста метрів по прямій. Якщо не по прямій, то може бути і тридцять метрів, і двадцять п'ять метрів. Якщо товсті стіни, то дальність зв'язку буде сягати близько двадцять метрів, ось так приблизно. Можна орієнтуватися на такі значення. Тобто в квартирі ви знайдете, а на відкритому приміщенні, на відкритій площі, думаю, до ста, до ста - ста двадцяти метрів він буде тягнути. Потрібно далі це все тестувати ще. Загалом такий гарний пристрій, він дуже гарно виглядає. Є інструкція англійською. Загалом ми додамо на сайт, ми додамо на сайт ще українську версію інструкції. Ну і я вам теж розповів тут багато чого, що можна з відео цього зрозуміти. Працює на батарейці C R двадцять тридцять два, це така таблетка. Можна побачити на інструкції, як відкрити задню панель, задній корпус і при потребі замінити батарейку. Заряд батареї можна теж подивитися, ось тут зверху видно. Зараз батарея є повна, відповідно можна пристроєм користуватися.